Привіт мудрим і небайдужим, друзі, колеги. Ви знаєте, вчора попалося на очі інтерв'ю Eurovision News Володимира Зеленського, і в мене стійке переконання, що у нього проблеми з світосприйняттям, якщо м'яко так сказати. Ну, взагалі, це інтерв'ю, це, знаєте, розмова, ну, таких не від світу цього. Це з розряду «Есть ли жизнь на Марсі?». Журналіст Eurovision News питає і говорить: а скажіть, будь ласка, да? Я дам зараз це інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, а чого хоче і чого боїться Путін? Чого хоче, чого боїться Путін? Ви уявляєте? Тобто журналіст питає не у Путіна, навіть не у радника, не у Лаврова, кого там, Піскова, хто там у них там є, ще не знаю, а у Зеленського. І Зеленський з серйозним виразом обличчя починає розказувати, а чого ж насправді боїться Путін? Чого ж боїться Путін? І починає філософствувати. Ну, знаєте, це за межами здорового глузду. Давайте от послухайте, а потім ще проаналізуємо цю мову, яка, ну, м'яко кажучи, на голову не налазить.
Чого Путін хоче і кого Путін боїться?
Путін боїться тільки своє суспільство. Дестабілізація його суспільства – це те, чого він боїться. Але ніхто не зможе на це вплинути, він сам на це вплине. Його економіка вплине, санкційна політика буде впливати, те, що він не контролює і не захищає всі свої території, все це буде сукупність різних сил, якщо знов-таки, повертаючись, якщо всі наші партнери будуть настільки сильними, наскільки вони є. Якщо вони захочуть продемонструвати не сверхсили, а просто захочуть продемонструвати свої реальні сили. І якщо вони будуть тиснути на Путіна, у нього буде дестабілізація його суспільства, він буде боятися цього. Тобто Путін боїться цього. Друге, чого він боїться, ну, втратити свою силу. Це також має щодо стабільності суспільства залежить, але і залежить від його років. Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя.
Розказувати казку про те, що Путін скоро помре, ну нас цією байкою годують уже, мені здається, декілька років, в нього проблеми зі здоров'ям, рак і все, і т.д. і т.п. І ця казка, знаєте, ну просто вже з нього діти сміються, мені здається, з цієї казки. Тим більше, що всі знають рівень кремлівської медицини, про неї начувані ще з часів СРСР, всі які кремлівські таблетки, т.д. і т.п. І розуміємо, що Путіну, хто не знає, я вам загуглив, 72 роки, а Трампу 78. Тобто за умови бажання зберегти життя Путіну, розумієте, що вся медицина колишнього СРСР, а тепер Російської Федерації буде на це працювати. І говорити про те, що от скоро Путін помре і все закінчиться, ну, можуть тільки ті, хто не сповна розуму. Що це, легалізація марихуани, чи може щось міцніше, що випалює мізки? Я не знаю, друзі, але це точно щось клінічне. Клінічне запитання. Я так розумію, що каналу, який все-таки спить і марить подальшою війною, життями українців, та? От марить він, цей канал Eurovision News. І задає такі питання. А другий, той, що відповідає, Володимир Зеленський, ну, починає нести просто нісенітницю, як ніби він читає думки, як ніби він знає, що хоче Путін. Друзі, у нас серйозна проблема. У нас на владних важелях людина, яка, ну, неадекватно сприймає реальність. Неадекватно і нам розказує, вона постійно плутається в показаннях, говорить сьогодні одне, завтра інше. І це все на фоні, ну, на фоні тотальної війни. Я розумію, що в них воєнний стан, у них все ще загроза, а у нас війна. Новина сьогоднішня чітко вказує, що ніхто нам НАТО, як то кажуть, і не пропонував.
I always also point out that we never said that Ukraine would become a member of the alliance as part of a peace deal. And what the Americans have said, that they have taken the view that as part of a peace deal, Ukraine should not become member of NATO, being subject to a peace deal. But that's, of course, separate from what will happen in the future. It is very intense, and there are days that I'm twice on the phone with Zelensky. <laughs> And many weeks go by where at least we speak once or twice. So it is a very intensive cooperation.
Це що НАТО нам ніхто не обіцяв. І це виявляється, що якісь примарні фантазії наших можновладців. Отака ситуація. Тобто НАТО нам ніхто не обіцяв. І Зеленський тут ще заявляє, вдумайтесь, ну це просто. Зеленський тут ще заявляє, що, виявляється, перемир'я він пішов. Він виступив з перемир'ям, погодився на перемир'я тільки для того, щоб відновилися контакти з Middle East, да? Зі Сходом, Середнім Сходом. Почали з ним контактувати, тому що він хотів показати в такий спосіб, що Путін не хоче миру, не хоче перемир'я. Теж послухайте це відео і просто, друзі, що я можу вам сказати? Ну, це страшні речі. Це страшні речі, коли очолює країну той, який діє навіть не інстинктивно, а якимось своїми химерними потягами на базі химерних аналізів і висновків. Тому, ну, страшні часи, друзі. І тут, я думаю, що, ну, нам не тільки допомога американців треба, а треба допомога ще людей, які все-таки зможуть пояснити, а як таке може бути. Не така може бути невідповідність існуючих реалій, висновків і всього решта.
Щодо
You agreed to an unconditional ceasefire when you said that there had to be security guarantees.
Ви погодилися на безумовне припинення вогню.
You agreed to talk about the minerals agreement.
Ви говорили про мінералі, про ці угоду.
Дивіться, Дивіться, ми говоримо про припинення вогню не тому, що це, ви знаєте, як вам сказати, що це питання торгів. Да, я вам поясню, чому я це роблю. Я це роблю, тому що є Middle East, який завжди розказував мені в тет-а-тет, в інших розмовах, що Путін готов до припинення вогню, до безумовного, це Україна не хоче закінчення війни, це Україна не хоче миру. Тобто там руська пропаганда попрацювала дуже сильно. І я такими кроками чітко дуже показав, що ми готові до припинення вогню, але ви зараз побачите, що Путін не готовий. Ви знаєте, що після цього з нами було кілька контактів з Middle East, з тими країнами глобального півдня, країнами, які до цього з нами навіть не дуже розмовляли, тому що балансували між нами і русскими, і, якщо чесно, більше гралися і загравали з русскими через економічні стосунки. Тобто я роблю, я вважаю, сьогодні, для сьогоднішнього дня правильні дипломатичні кроки. Ось що і роблю я.
Тобто в сухому залишку ми маємо таку ситуацію. Ми маємо на посаді президента людину, яка не розуміє реальну ситуацію, яка діє не заради України, не заради збереження українців, не заради перемир'я, досягнення миру, а діє для того, щоб спровокувати, так, чи викрити супротивника, викрити Путіна. Ну, можливо, він це вважає, як він каже, потужною дипломатією, але все це на фоні, знову таки, заяв, що Україні ніхто не пропонував НАТО, та ніхто їй дуже не світить, на фоні позиції Сполучених Штатів Америки, що питання НАТО знято з порядку денного. Це, як мінімум, небезпечно. Небезпечно для всіх нас і для українців. Звичайно, це не небезпечно для Володимира Зеленського. Він прекрасно себе знайде, де реалізувати і де собі доживати. Але от всі ми з вами в величезній небезпеці.